Здрастуйте, мої малята! Всіх вітаю я зі святом, з роком новим, щастям новим. Усім бажаю бути здоровим, не сумувати, не хворіти, розумнішати й міцніти.
Вас усіх я теж вітаю, щастя вам, добра бажаю, щоб росли ви розумніли, веселились і раділи, щоб завжди дзвенів ваш сміх. З Новим роком! Всіх, всіх, всіх!
По всьому світу я ходив, багато бачив всяких див, а у вас на святі не бував, вас з Новим роком не вітав. Ми цілий світ вже обійшли, де лиш сягнути можна оком. І ось тепер до вас прийшли, щоб привітати з Новим роком!
Через ліси, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть. І з вітанням новорічним входимо у кожний дім. Щастя, радості бажаєм!
А щоб продовжить нам справжнє свято, малята, слід ялинку попрохати. Тож слухаймо уважно і запам'ятовуємо ці чарівні слова. Добре? І так, слухайте уважно. Ялинко, ялинко, скоріш усміхнись, вогнями яскравими вмить засвітись. А ну давайте.
І всі разом, три-чотири.
Всі разом, три-чотири, на всю площу. Ялинко, ялинко, скоріш усміхнись, яскравими
вогнями вмить засвітись. Не засвічується.
А ну, ще голосніше. Три, чотири.
Ялинко, ялинко, скоріш
усміхнись, вогнями яскравими
вмить засвітись.
Не чує ялинка. А ну, ще дужче, всіх ще голосніше. Всі гуртом.
Три, Ялинко, ялинко, скоріш усміхнись,
Три, чотири. вогнями яскравими вмить засвітись.
Ура!
Засвітилась наша новорічна ялинка.
Любі друзі, тільки в нашому прекрасному місті, біля нашої чудової ялинки, сьогодні не один Дід Мороз та Снігуронька, а їх аж 11!
Тож розпочинаємо парад Дідів Морозів та Снігуроньок!
Вітаємо Діда Мороза та Снігуроньки із загальноосвітньої школи номер 17!
Зустрічаємо їх!
Бажаю вам щастя у новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці, щоб все, що задумалось, вами збулося, щоб радісно, світло усім нам жилося.
А мрія чарівна, щоб дійсністю стала, щоб кожна дитина у сні підростала, щоб кожне серденько любов'ю розквітло, а кожна душа була чиста і світла.
Бажаю достатку і світлої долі, щоб гарний врожай виростав вам у полі, щоб був у нас хліб і до хліба було, щоб щастя у